Доброго дня, шановні користувачі! Рокитнівська центральна районна бібліотека працює над створенням повнотекстової бази даних. Наша бібліотека збирає, акумулює і оцифровує власні краєзнавчі матеріали і матеріали, які нам надають сільські книгозбірні. Основні тексти, які ми маємо у фонді, це історія походження міст і сіл Рівненської області, спогади старожилів про Велику Вітчизняну війну та про партизанський рух на території Рокитнівщини, історія побудови та відтворення культових споруд, легенди та фольклор Полісся. Я хочу вам показати цікавий такий матеріал – це легенди рідного Полісся. Легенди рідного Полісся. Не менш цікавими є проскановані статті із газети «Новини Рокитнівщини», стаття «Древлянськими стежками» про історію та походження населених пунктів нашого Рокитнівського краю. Дуже цікавий матеріал є у нас фотодокументи. Фотоматеріал – це про дендропарк Остківського лісництва. Дендропарк Остківського лісництва. Це фотографії із рослинами, які ростуть у Остківському дендропарку. Дуже цікаві фотографії. Крім текстових документів, як я сказала, у нашій повнотекстовій базі даних, ми маємо у своєму фонді відеоматеріали. Відеоматеріали – це презентації, творчості письменників Рокитнівщини. Перед вами презентація творчості нашої письменниці Ніни Смик, яка проходила ще у 2006 році в Центральній районній бібліотеці. Маємо також у своїй базі це відеоматеріали відкриття музейних експозицій у бібліотеках району. Цікавий матеріал маємо про сторіччя школи села Карпилівка зі спогадами старожилів, які згадують старожили про роки навчання при польській школі. Ще колись як польська була Польща на території Рокитнівщини. І згадую дуже цікаві подробиці цього навчання. Дуже цікаві маємо матеріали – це виступи фольклорних колективів Рокитнівщини. Один із таких колективів – це колектив Рокитнівського сільського будинку культури «Куточани».
Дуже цікавий маємо матеріал – це відтворення весілля кінця 19 століття художнім фольклорним колективом Залавського клубу. Дуже цікавий матеріал – це відтворення весільного обряду кінця 19 століття, який проходив на Рокитнівщині. Тут печуть коровай, далі молоді на підводі з кіньми запрошують гостей на весілля. І як проходить даровизна на весіллі, це все відтворено у цьому файлі. Дуже цікавий у нас є ще файл, який показує, як рокитнівчани збирають клюкву на болоті. Це дуже цікавий матеріал. Я вам зараз кусочок покажу. Я перекручу трошки.
Як бачите, дуже цікавий матеріал про те, як поліщуки збирають клюкву на великих наших масивних болотах. Дуже маємо цікаву інформацію про народних умільців нашого краю, вишивальниць, різьблярів, виробів по дереву. Я зараз продемонструю вам дуже чудові роботи. Це майстра виробів по дереву із села Масевич, який демонструє свої вироби. І багато чого іншого. Ну, плани на майбутнє. І далі будемо працювати на створення власних краєзнавчих електронних ресурсів, а саме збереження інформації з паперових видань газети «Новини Рокитнівщини» за минулі роки, на перенесення їх на електронні носії та пошук інших архівних краєзнавчих матеріалів. Дякую за увагу.